Намасте, вітаю вас! Сьогодні ми з моїм асистентом покажемо вам правильну відбудову воїна 2 або Virabhadrasana 2. Ярослав, стань, будь ласка, широко, ноги на ширину витягнутих рук. Широкий випад. Ще. Так. Тепер ліву ногу ми стопу завертаємо до себе. Праву ногу, точніше це права, ліву ногу від себе, паралельно килимку. П'яточка ось ця має дивитися в центр задньої стопи. Підрівняй. Ось так. І тепер сідай так, щоб гомілка була вертикальна. Штовхай коліно назовні, пальчик втискається в підлогу, низько, та ще гомілка вертикальна, кут 90 градусів. Вирівнюй заднє коліно, втискай цей палець також в підлогу. І руками, ніби я тебе розтягую в дві сторони, погляд прямо скрізь руку. Плечі від вух, шия довга, і я тебе ще більше розкриваю. Сідай, руки на одній лінії, паралельно підлозі. І тепер сядь якомога глибоко, і я на тебе дивлюсь. Чудово, дихай в цій асані. Втягни живіт, ще більше розкривай грудь і нижче сідай. Воїн 2 або Virabhadrasana 2. Читайте опис користі в підписі під відео і запрошуємо на уроки йоги.